Давайте перевіримо, чи оцей брусочок мила справиться, щоб з отакого носочка вийшов отакий біленький. Починаємо, змочуємо його і починаємо терти. Давайте я носочок, щоб вам було для порівняння. Сейчас, надо вміститися в одну минуту. Якщо ви його будете терти, ну, як в обичному своєму режимі, не, не захекуватися так, як я. Ну, нічого. Зато ви бачите результат. А в мене носки постірані і руки ніжні, тому що мило робиться на основі кокосової олії. Це просто супер. Я такого ефекту навіть від крему від якогось дорогого не отримувала, як від цього мила. Серйозно вам кажу. Це м'ята. Я зараз взяла м'яту, працюю з м'ятою. Там ще є у мене лаванда і супер ефект. Він якби наче без аромату, такий голубенький, блакитний він. Так, уже одна минута. Дивись тепер результат. Все, носочок, ось п'ятка. Диви. Бачиш, п'ятка грязна ще, я п'ятку не стирала, а носочок чистий. Круто! Хочеш замовити, пиши мені в особисті повідомлення.